Якщо вас внесли в розшук, це не є кримінальним розшуком, однак є все одно певні обмеження. Так вас може затримати поліція при перевірці документів та доставити до ТЦК. Також можуть бути проблеми з виїздом за кордон та при оформленні на роботу та отриманні відсрочки у зв'язку з бронюванням. Алгоритм дій після того, як ви дізналися, що ви в розшуку. Перевірити офіційні дані. Це можна зробити через поліцію, офіційні реєстри або адвоката. Вимагати офіційний документ про підстави розшуку. Ви можете вимагати копію запиту ТЦК та рішення про підстави розшуку. Подати скаргу в поліцію з вимогою надати підстави щодо вашого розшуку та вимогою виключити вас з бази, якщо на те немає законних підстав. Оскаржити рішення через суд, подавши позов до адміністративного суду з вимогою виключити вас з бази розшуку, визнати розшук незаконним та вимагати стягнути компенсацію.